Доброго дня, люди. Часом заходжу до хліва, то буваю часом в шоці. Зараз покажу чого. У мене тут партизани маленькі зібралися. Зараз я закрию двері. У мене на землі, о, на землі ходять. Кролів випустив маленьких на землю, бо вони в мене тут сиділи, то їм чотирьом було замало місця. Я їх пересадив, як пересадив, спустив на землю, щоб вони сиділи на землі, бо з клетками, клетки не маю часу зробити їм, а вони ще плюс дві вагітних було. І так, не, не цей. Треба багато клеток, треба двом вагітним зробити. Та десь скоро має окролитися, чи як там правильно воно говориться. І, коротше, не мав я часу їм робити клітки, то вирішив їх випустити на землю, щоб вони ходили по землі. То вони на мене риють нафту, до нафти добираються. <coughs> Зараз трошки успокоїлися. Бо то тут рили мені, то тут мені вирили, але вони щось тут зарили. Певне, що вони гніздо там собі зробили. Мені так кажеться, в принципі. А то, що мені кажеться, то мені кажеться. То гнізд... гнізда не маю як зробити їм. То кормушки робив. Може, хтось бажає кормушку купити, то буде така кормушка, але вона ще доробиться і зробиться коротша ця. Така буде. Але зробиться менше трошки, таке воно. Десь наполовину, певне. І не будуть вигортати тоді. Така величенька. А наступного разу вже як буду робити, то на, наполовину десь такі кормушки буду робити. Може, хтось бажає купити, то Зроблю, пишіть. Пишіть коментарі, то зроблю кому, якщо треба там. Не, недорого буду. За гривень сто, може, кормушка вся металева буде. Буду продавати. Бо я бачу, там по сто п'ятдесят, по сто тридцять продають такі кормушки, що бляха знизу, а по боках доска зрізана так, як, як буцімто не знати на що. Зараз дам. І такі то справи. О, вони десь, десь поховалися. Кріль є, а кролиці, а вон сидять гадюки. Добрий день. Де подружки ще поділа? Ховайся. Гімно. Чекай. Не кричи. А, посунься, посунься, там нема. Нема. Ще одна кролиця має бути. Де не кричи тут. Стала. Яйців нема, підете до пенька всі. А сьогодні якраз неділя. Сніг випав, то треба підсипати часник. Якраз така погода, що можна підживити часник на весну. Талий сніг якраз є, то буде можна піти освити. Посипати, поки він ще є. Добре, всім дякую за перегляди.